Люди відгукуються, люди, ну, харків'яни то взагалі от окрема каста, ми завжди сказали, треба, все, ми прийшли. Ну, по-перше, я донор взагалі, а по-друге, вчора був розголос по всіх соцмережах, що кров з Харківського центру везуть на Суми. Тому хто, у кого є можливість, у кого є допуски, приходьте, здавайте. Тому прийшли, здаємо.
Свій вихідний скоріш приїхати і здати кров, щоб допомогти нашим сусідам. Злість до ворога. Дуже сумно за людей, які постраждали.
І через те, що сталося у Сумах, і наша організація періодично здає кров. Ну, кожні 2 місяці.
Кров і для постраждалих в місті Суми, і для тих, хто потребує цього в Харківській області, і для Збройних сил України. Якщо є потреба в компонентах крові, то всі центри крові будуть працювати до останнього донора і, незважаючи на часові обмеження, будуть приймати донорів для того, щоб закрити дефіцит компонентів крові.